Нещодавно в нашій державі відзначили День державного прапору. З нагоди цього свята урочистості пройшли по всій країні. Біля будівлі Тростянецької районної державної адміністрації відбулася церемонія підняття прапору. До присутніх з привітальним словом звернулися представники влади.
20 років майорить над вільною та незалежною Україною синьо-жовтий стяг, що символізує національну єдність, чесність та гідність, традицію державотворення, історію та сьогодення. За цей невеликий проміжок часу ми пережили злети та падіння, втрати і здобутки. В цей урочистий день від щирого серця бажаю вам, щоб назавжди об'єднувала любов і небайдужість до рідної України, до Тростянеччини. Адже саме ми спільними зусиллями маємо кожного дня, кожного року творити нашу новітню історію.
На цьому урочистості не закінчилися. Біля пам'ятного знаку Тараса Шевченка відбувся святковий мітинг, присвячений 24-й річниці незалежності нашої держави. З цими національними святами привітали присутніх голова районної ради, державної адміністрації та міський голова.
Сьогодні ми урочисто відзначаємо День державного прапора і День незалежності нашої української держави. В цей день мені хочеться кожному з вас сказати наступні слова. Рік тому ми стояли тут на цій площі і дуже кожен хвилювався, чи піде агресія російська на нашу Сумщину. Завдяки мужності і героїзму наших хлопців, які вийшли боронити нашу землю, в тому числі і тростянчани, сьогодні наш ворог фактично зупинений на донецькій території. Я низько кланяюся кожному з наших хлопців, які служать зараз в АТО, кожному з тих тростянчан, які допомагали збирати теплі речі, збирати одяг різноманітний для тих, хто покинув територію Донецька і прибув сюди, хто збирав кошти для купівлі бронежилетів, касок. Адже сьогодні всі разом, починаючи від президента, який почав наводити лад в нашій українській армії, від уряду, який почав більше уваги приділяти нашій обороноздатності нашої країни, але найголовніше, починаючи від кожного з нас, з вами, українців, які почали розуміти, що тільки сильна держава може бути незалежною. Сьогодні наші війська – це вже не та армія, яка була рік тому розбита, гола і боса, яку ворог, російський ворог Мріяв одним поштовхом опрокинути до берегів Дніпра. І лунали возгласи, такі призиви, що ми за день підійдемо до Києва. Я переконаний, що сьогодні наші хлопці зроблять все, щоб не лише до Києва, а жодної п'яді нашої землі не було затоптано. Адже ми, українці, от ми зараз стоїмо в вишиванках, бо це наш колір, це колір нашого прапора, синьо-жовтий. Тому що ми любимо свою країну. Ми зробимо все, щоб вона була незалежна і далі, щоб нашим дітям світило так само мирне сонце. Саме тому я вітаю вас і бажаю вам єдності, єдності в цей час. Адже дуже важливо сьогодні об'єднати зусилля для того, щоб і на майбутніх, в тому числі виборах, обрати гідних людей, які будуть дбати про розвиток нашого рідного краю, які будуть захищати цей рідний край, які зроблять все, щоб Україна і надалі була незалежна.
Хвилиною мовчання віддали пошану тим, хто поклав своє життя, виборюючи нашу незалежність. Після чого відбувся святковий концерт, підготовлений аматорами клубу «Ветеран», музичними колективами Будинку культури та Палацу дітей та юнацтва.
На святково прибранім столі духмяно пахне хліб на рушникові, клонюся ніжно я святій землі, у щирій пісні, у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки, через віки від батька і до сина, як заповіт із Божої руки, неси у світ любов, моя родино.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, Хай наша країна єдина цвіте, як калина!
Цього дня радувала око одяг тростянчан, традиційні українські вишиванки, прапори, які розвивалися під подихом вітру. Все це надавало святкового настрою і гордості, що ми є українці. І наша держава незламна і єдина. По закінченню урочисто-святкових заходів до підніжжя пам'ятного знаку лягли квіти.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.